Пане Петре, у своєму Telegram ви написали про те, що палати забиті пораненими, місць немає, доводиться ставити двоярусні ліжка, і, і, і це інформація про сімдесятий мотострілецький полк. Привезли понад тридцять визволителів в лапках, як ви написали, і багато з них у вкрай важкому стані. Загалом, чи всюди така ситуація на тимчасово окупованих територіях, що стосується саме лікарень, як окупанти намагаються ну викручуватися, тому що якщо погана медицина, то зрозуміло, відсоток їхніх втрат він буде лише зростати.
Ну, повірте, вони ніяк не викручуються, і відсоток їх втрат там не сильно їх хвилює. Дійсно, всі шпиталі, які знаходяться в зоні досягненості від лінії фронту, вони забиті пораненими. Це мова і про Токмак, безпосередньо про Бердянськ, про Маріуполь, про, про селища, про Розівку, про Донецьк і навіть про Ростов-на-Дону, куди везуть найбільш е, важких поранених. Тому всі шпиталі дійсно забиті. Тут залежить від того, наскільки він близько від зони бойових дій, тому що не завжди вони встигають довести. А тут залежить від того, ну, якого він профілю, тому що, наприклад, шпиталі в Маріуполі майже не приймають важких, ну, намагаються принаймні не, не, не приймати, а перенаправляють їх навіть на Волноваху в Донецьк, і не всі туди доїжджають. Тому сказати, що, в принципі, росіяни нормально ставляться до своїх поранених і намагаються дійсно їми опікуватись чи поставити в стрій, ну, це не так. Знову ж таки, в всіх шпиталях на дев'яносто відсотків працюють лікарі, які залишились на окупованих територіях, тобто українці. І, знову ж таки, там нема там особливо якогось такого ставлення, порівняно, наприклад, з нашими шпиталями, да, як наші лікарі ставляться до наших поранених. Тому це кардинальна різниця. І так, ці лікарні, ці шпиталі, вони лише підвищують ту кількість втрат, і яку несуть росіяни безпосередньо на лінії боєзіткнення. Ну, в принципі, єдине, що страждають наше цивільне населення, так як от в Токмаку, в невеликих наших містах або в невеликих селищах, тому що там нема змоги відкрити паралельний шпиталь, та навіть і в таких великих містах, як Маріуполь чи Бердянськ, вони змушені використовувати потім частину цивільних лікарень, койкомісць для розташування військових, а це напряму впливає вже безпосередньо на здоров'я і рівень здоров'я, і обслуговування, медичного обслуговування цивільного населення.
Пане Петре, наскільки розумію, то в дефіциті не тільки лікарі на тимчасово окупованих територіях. Дещо раніше з'являлася інформація про а, також те, що а, бракує багатьох робочих рук для типу відновлення а, місць, міст тих зруйнованих, які окупанти самі ж зруйнували. Якщо раніше публікувалася інформація про те, що завозять мігрантів із Центральної Азії, з Африки, то зараз почалися зачистки мігрантів, також бачили таку інформацію. Усе робиться для того, аби якомога більше переселити росіян на тимчасово окуповані території. Така собі сталінська політика переселення. Отож, що відбувається із кадрами на тимчасово окупованих українських територіях?
Ну, з кадрами ситуація дійсно досить погана, тому що, якщо так розбиратись, питання вирішити за рахунок кадрової політики, за рахунок залучення росіян і в рамках програми переміщення росіян і заміщення українського населення на окупованих територіях. По суті, це стосується лише поки що одного міста, це стосується Маріуполя повноцінно, тому що саме тут росіяни розбудовують військово-логістичний хаб, і саме тут їх точка інтересу на окупованих територіях. Всі інші точки інтересу на окупованих територіях ми можемо побачити з вами на прикладі тих міст, які вони почали окупувати, там, починаючи з Бахмута. Так, Бахмут, Соледар, Авдіївка, Мар'їнка, тепер Курахова, Вугледар. Ну, це просто мертві міста, там навіть ніхто не збирається нічого робити. В Авдіївці за понад рік, при тому, що там непорівняно менше було руйнування, наприклад, з Маріуполем, вдалося в, в, якось відремонтувати всього дві п'ятиповерхівки, так звані хрущовки, да, за весь цей час. Тому росіяни цим не займаються. В Маріуполі так, в Маріуполі є вакансії в будівельних сферах, є певні вакансії на виробництві якомусь локальному, але здебільшого ці вакансії тримають для росіян, от саме залучаючи їх на переїзд і будуючи їм іпотеку. Якщо брати інші окуповані території, то здебільшого тут дійсно дуже велика проблема з роботою, дуже низькі заробітні плати і немає людей, які б могли піти на цю роботу. Тут не було ані завезення мігрантів, по суті, тут не було ані залучення росіян, тому що немає чим їх залучати в ці регіони, окрім обіцянок, особливо там це стосується дуже сильно можна побачити на прикладі Запорізької області, тобто окрім обіцянок типу гауляйтера Баліцького, там нічого не відбувається. Виключення там становить такі речі, як Токмак, там неподалік від Токмаку почали вони видобувати руду, от тоді у них постає питання залученості росіян. Тобто, де точки інтересів росіян? Там, де є потенційний їх або економічний інтерес, як от з Токмаком, з видобутком, там, де можна організувати досить дешеве викрадення українських надр, або, ну, єдине місце Маріуполь, тому що тут військово-логістичні питання виникають на сухопутному коридорі з території Російської Федерації в Крим. Все інше потрохи приходить в занепад. Насправді, гроші обмаль дає Росія на ілюзію якогось там ремонтів і відновлення. Ну, знову ж таки, рано чи пізно це закінчується, навіть в Маріуполі ці історії вже закінчились. Тому ми будемо спостерігати от з наступного, з поточного вже року, поступовий занепад навіть тих територій, які не були під бойовими діями, а і знаходяться в окупації, їх там безпосередньо регресія.
Пане Петре, давайте порівняємо життя на тимчасово окупованих територіях у великих містах і, наприклад, в маленьких селах, тому що таким містам, там, як Бердянськ, як Маріуполь, росіяни ще якось інформаційно, але особливу увагу приділяють все-таки, тому що намагаються там і кореспондентів завозити, і сюжети якісь робити. Як люди живуть у селах, у невеличких селах, і чи е, погоджуєтеся ви з тезою, що там чим далі вглиб, скажімо так, тим менше контролю з боку російських окупантів?
А я би так не сказав. Дійсно, він трохи інакше на рахунок контролю, однак рівень колаборації в селах, на жаль, він здебільше, ну, знову ж таки, регіон регіону різні потрошки, але рівень колаборації в селах він не менше, ніж в великих містах, а якщо там взяти на процент населення, можливо, він і більше. Ну, знову ж таки, села є села, та достатньо одної людини, яка за всіми приглядає і пише доноси для того, щоб забезпечити достатньо щільний контроль того, що відбувається. Проте в селах, дійсно, в селах життя найменше змінилось порівняно з великими містами, ну і взагалі з містами. Тому що особливо бойових дій там не було насправді, і е, населення там не їхало в евакуацію так масово і значною мірою залишилось. Знову ж таки, це стосувалось, здебільшого зміни стосувались сел, де працював великий бізнес, який релокований на сьогоднішній день. А там, де фермерські господарства були, здебільшого, там, знову ж таки, я повторюсь, як було, так і залишилось. Єдине, що фермери пішли під російський контроль, там десь пішли на співпрацю, а, а майже це скрізь. І ну, я не бачу там тотальних змін, насправді, в селах. Чи вище спротив, чи, можливо, паркуватись в селі порівняно з містом, ну, це, знову ж таки, на початку було так, а на сьогоднішній день, знову ж таки, ці кордони, ці межі і ця різниця, вона здебільше стерлась і залишається рівень контролю такий самий, як і в е, містах. Єдине, що дійсно з точки зору встановлення там тотального контролю, от росіяни лише зараз дійшли до селищ і до сільської місцевості. Ми спостерігаємо, починаючи з осені минулого року, от тотальні перевірки, тотальні обшуки, тотальні огляди, то там подворові обходи. От на сьогоднішній день можу сказати, що дуже щільно Волноваський район, колишній Тельмановський район, який був підконтрольний з чотирнадцятого року Україні, а не окупаційної владі. От зараз там досить щільно пройшли чистки, такі самі, як до того ми спостерігали, ну, наприклад, в Приазовській частині Донецької області. Тобто від хати до хати всіх обійшли, всіх переписали, зі всіми провели опитування, допити, оглянули домогосподарства і таке інше. Тому це дійсно контроль такий тотальний, фільтрація, давайте скажемо так, да, вона відтягнулась по строкам порівняно з великими містами, але це не означає, що вони її не проводять або що це ускладнено. Знову ж таки, не будемо забувати, що окупанти змушені були місцями розміщувати свій контингент безпосередньо в наших селах, безпосередньо навіть в хатах з людьми, там, де живуть люди. А це означає, що, ну, знову ж таки, да, відповідно рівень контролю.
Пане Петре, окуповані території, зокрема півдня, часто є такими важливими логістичними вузлами і часто там відбувається перекидання техніки. Якою є ситуація нині? Чи продовжують окупанти перекидати техніку, особовий склад і наскільки активним є цей процес зараз?
Ну, вони не те, що продовжують, вони не закінчують. В принципі, пересування на окупованих територіях і переміщення в бік фронту, з боку фронту по різних напрямкам, воно не систематичне, а просто щоденне. Тут більше питання, як змінюються їх напрями і як змінюються або сповільнюються, або пришвидшуються. От зараз ми спостерігаємо наприкінець тижня певні зміни. В чому зміни? По-перше, зміна напряму основних перекидань. На сьогоднішній день ми фіксуємо, що основна частина заїжджає з території Російської Федерації, рухається через Новоазовськ, далі Маріуполь, а далі Нікольський і в бік Розівської Пологівської агломерації. Причому поїхали і гусенична техніка, і поїхали знову у нас організовані тентовані колони, в першу чергу з боєкомплектами і з певним мотлохом, який вони використовують на лінії фронту. Потрохи і живої сили там рухається в той напрям, але жива сила на цей напрям їхала з іншого боку, і вона їхала минулого тижні і здебільше з Кримського напряму, і з Херсонського напряму. В той же час ми бачимо, що потрохи частина нашої Приазовської агломерації, Маріупольсько-Бердянської агломерації, де відбувалась підготовка «Шторм В», почали вичищати, почали вони частину вже відправляти на лінію фронту, переміщують їх в бік Волновахи, а це означає, що вони опиняються на Покровському напряму, здебільше, або на колишньому Курахівському напряму, тобто в цієї частини їх залучають. В той же час частина новоконтрактників продовжують тренуватися в географічно, яка розташована вже ближче до Запорізької області і ближче до Бердянського, тому у нас дуже активний полігон в селищі Бабахтарама працює. Це означає, знову ж таки, що наступний тиждень і через тиждень ми будемо спостерігати нову хвилю переміщення штурмовиків на лінію фронту. Проте, порівняно там з серединою або кінцем січня, наприклад, грудня і початком січня, ми спостерігаємо певне сповільнення таких переміщень. Ну і загалом всі ці зміни, якщо їх складати там докупи, про що це можна казати? Про це можна казати, що росіяни на сьогоднішній день дійсно можуть готуватися І не до повноцінного, можливо, наступу вже по запорізьких напрямах, а до активізації, причому в першу чергу в районі нашого Гуляйполя, тому що пройшло насичення живої сили Розівська, Пологівської агломерації, а зараз вони дотягують, ми бачимо, і боєкомплекти, і дотягують і техніку потрохи. Це може означати, що вони дійсно все ж таки хочуть і тут тепер активізуватись. І після окупації Курахова, власне, після окупації Великої Новосілки, якщо вона остаточно відбудеться, да, і ті бойові дії, які там точаться, цілком можливо, що росіяни змінять трохи напрямок атак і почнуть спробують посилити і певні наступальні дії на запорізькому напряму, в першу чергу, навіть не для того, щоб, повторюсь, да, здійснити повноцінний наступ, а для того, щоб сковувати наші резерви, не дати можливість запорізького напряму, який відносно стабільний на сьогоднішній день, перекидати наші підрозділи на інші напрями. Тому і, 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 і цікаво цим така зміна в їх переміщеннях на сьогоднішній день.
Почули вас, пане Петре. Дуже дякуємо за інформацію, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо.
Дякуємо вам. До нових зустрічей.
Дякую. Дякую.